Місце Москва, тип будинку Сталінка, метраж сім чотири, кімнати три, дизайн Ольга Зарецьких. Фото Юрій Гришко, коротенько. Дизайнер Ольга Зарецьких оформила інтер'єр квартири для молодої сім'ї, яка очікувала поповнення. Завдань і проблем було багато. Маленька кухня з газовою плитою, яку не можна було приєднати до інших приміщень або розширити, передпокій три квадратних метра і несучі колони, ригелі між кімнатами. Вирішити ці складності їй допомогли вбудовані меблі на замовлення, сміливе використання дзеркал і яскраві акценти. Подробиця. Квартиру Ольга побачила в жалюгідному стані. Ремонт тут не робили з вісімдесятих років, у ванні лежала плитка часів будівництва будинку в шістдесятих, а дерев'яний паркет згнив, але атмосфера при тому була непогана, а вид на набережну Київ-річки взагалі чудовий, саме він і став відправною точкою для натхнення дизайнера. Вся робота від початку проєктування до переїзду зайняла десять місяців. Ользі довелося поспішати. Переїжджати сім'я планувала вже з поповненням втрьох. Істотно поміняти планування не вийшло через лінійного розташування кімнат в квартирі і несучих ригелів, але вдалося вирішити одну з головних проблем – маленький передпокій. До неї приєднали частину найбільшої кімнати – вітальні, і вийшло зробити гардеробну кімнату при вході. Сама ж вітальня залишилася двадцять квадратних метрів, що цілком влаштувало господарів. Так як ніяких заходів в квартирі вони не планували, кухню вдалося розширити тільки за рахунок візуальних ефектів і використання дзеркал над робочою поверхнею. До крихітної передпокою вдалося приєднати гардеробну. Тепер можна швидко прибрати з очей взуття і верхній одяг. Ольга прагнула зберегти атмосферу квартири з історією, тому поставила дерев'яні вікна з мармуровими підвіконнями. Разом з кухонним гарнітуром, дверима і вбудованими шафами їх виготовили на замовлення в столярній майстерні. Стіни у всіх кімнатах обклеїли шпалерами, а на підлогу, навіть на кухні, поклали масивний дуб. Колірна палітра інтер'єру яскрава, радісна. Ольга придумувала його в листопаді, коли в Києві темно і сумно, дуже не вистачає кольору і світла. Якщо придивитися, то можна помітити, що найбільше в цій квартирі зеленого, блакитного і жовтого тонів і відтінків сонячного літа. Дизайнер створювала інтер'єр в листопаді, коли в Києві темно, сумно і дуже не вистачає кольору і світла. Саме літо надихнуло дизайнера на створення життєрадісного інтер'єру. Ольга каже, що створити атмосферу щасливого сімейного будинку їй допомогли речі, привезені власниками квартири з колишнього житла, вази, статуетки, сімейні фотографії в рамах. Це не раритети, цінні самі по собі, а предмети, які дорогі своєю історією, вони належали дідусям і бабусям.
Зібрали багато любові і зігрівають квартиру своїм теплом. Бренди представлені в проєкті: передпокій оздоблення, шпалери Трестінтас, меблі, консоль вінтажна з Італії, освітлення, люстра Вісіо Комфорт, настільна лампа, Віва Вінтага, вітальня оздоблення, шпалери, Тібають Натюрал Ресуюрце, молдинги, карнизи, орац, підлогове покриття, дуб масив, золотий ліс, меблі, диван, драмецігоме, стілець, репеат сторі, столик, срати баррел, освітлення, настільна лампа, Віва Вінтага, кухня оздоблення, фарбування, підлогове покриття, дуб масив, золотий ліс, меблі, кухонний гарнітур, виготовлений в столярній майстерні за ескізами дизайнера, стіл, Валерій Лойрент, стільці, Іч Голдс, освітлення, світло, грамецігоме, спальня оздоблення, шпалери, солесон, молдинги, карнизи, орац, підлогове покриття, дуб масив, золотий ліс, меблі, тумби та комод, срати барел, ліжко, естетица, освітлення, світло, рамецігоме, приліжкові лампи, зара гоме, дитяча обробка, шпалери, манюл цоновас, підлогове покриття, дуб масив, золотий ліс, меблі, крісло, естетіця, табурет, зара гоме, ліжко вітчизняного виробництва, санвузол оздоблення, плитка, атлас цонсорде, підлогове покриття, плитка, атлас цонсорде, меблі, тумба з мармуровою стільницею виготовлена на замовлення сантехніка. Віллеру і Боч. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom. Рю.